Кроль п'ятдесят метрів максимально швидко. Правильно і швидко. Приготувались. На старт. Марш! Так, здається, не максимально швидко. Досить правильно. Чи випливе з п'ятдесяти? Не знаю. Оп. Розворот дуже довго робив. Частота рухів не, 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 не максимальна. Так. Ноги намагається випрямити. Добрий день. Хоп! п'ятдесят одна двадцять п'ять. Молодець. Так, що я помітив? Що е, частота рухів не була максимальною. Якось так, чи то втомився, чи я не, не розумію. Чи намагався там за технікою слідкувати більше. Так, ну молодець, молодець, п'ятдесят одна. Е, а нам треба сорок три. А, правильно? На другий. Так, молодець, дякую. Відпочивай. Ну, наступного разу треба швидше рухатись. Все.